Рада всіх вітати, я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і ми розпочинаємо новий тиждень турніру. Це в нас міцне підсилення серед трійок з наявністю всіх кольорів. Нарешті турнір тієї зірковості, де мені реально вскочити в топ-1 чи топ-5, на відміну від попереднього п'ятизіркового, де я вилетіла вже на другий день з результатом топ-50, викуплятись не стала, отримала лут вже за топ-75, таке в мене давно не було. Ось такий привабливий лут. І навіть не стала знімати звіт, бо нема про що розказувати. Тож давайте розпочинати. Подивимось оборону, як стоїть. Поки що ніяк, ніхто не напав. І в нас стоїть, привітайте, Star Swift, я замінила Бутса на неї. Мені на стріму порекомендували, але вона не була викачана, і я її швиденько, ну майже докачала. Ось така в неї ульта. І таке враження, що я трохи схибила, бо її потрібно було ставити або в центр, або на плече, бо вона дає трьом героям прискорення мани. Ну, вже як є, гаразд. Подивимось, там в неї ще сімейний бонус, пасивки якісь. Полетіли. Перший день. Тобто перший бій. Особливо не заморочувалась з підбором команди. Так, що нам краще? Обрати Dispel чи Cleanse? Давайте Cleanse, термо перевдягнула. Полетіли. Бо фіолетові ставлять всілякі нам недуги у вигляді яду та сповільнення мани. Воу-воу-воу, я як знала. Норм. Ну, перші дні вони всі такі будуть камінь давати від душі. Я гадаю, ми не будемо збирати червоний кріс, але він і сам зібрався. А ну, скільки вона лупашить, бо вона в мене є. 744 по непоганій броні і багато ХП. Це майже п'ятірка. Ну, правда, не на другому розлімі, Дон. Так, добре. Так. Так. Працюй. Мала, молодець. Ну, маю надію, тобі підріже. Ні, тільки його не зачепила. Ухиляння, супер. Цікаво, встигнемо перед Фаєзом. Ну, щоб менше відхилу було. А чи він, по-перше, Ага, несприйнятливість після скіла на здоров'я. Ну, тобто послідовність така. Отже, але давайте взагалі його мінусанемо та забудемо про нього. Супер. Супер. Так, так. Перший бій. Канелла. Ти програла. Next. Треба ж не забувати, що це підсилення. О, у мене щось з інтернетом. Добре, що ми встигли добити, бо могла б вилетіти. Другий бій. Ой-ой-ой, як я її боюся. Воно ж не знімається. Треба її тільки перемагати. Ухиляння, там щось інші її союзники несприйнятливі. Не піймала її, на жаль. Ну що ж, така в мене команда. Полетіли. Ой, навіть два повільних, Тривіл і Джах. Скільки в нього ХП. Ну, такий норм. Але у Тривіла більше. Теж нормас. Невже доведеться червоний кріс збирати? Ну, давайте. О-о. А ну, давай зелений посередині. Ось і добили. Давайте ось так. Чи дасть змогу оце зарядитися в порожнечу? Так. Ні. Давайте підривати, що робити. З Джаха не зарядимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Яй. Ох ти ж. Ох ти ж. Малий, ось ми без гупі залишилися. Трохи прочищу поле, ось в такий спосіб. Супер. Це було зайве. Так. Тепер дві сови в нас є. Кому буде підрізати, цікаво. Давайте доб'ємо, щоб виключити зі списку. Так. Так. Шукаємо щось посередині.
Так. Ой, скільки жовтого. Ой. Ну, підріж. Ні, не схотіла. Мабуть, сильно б'є. Обійшов. Зелене в порожнечу. Фаєзу вистачить? Є. О. Наче вигрібаємо. Так. Баббі. Дуже мені хочеться зібрати цей кріс. Давайте це зробимо. Так, ну все. Начувайтеся. Зараз буде підрізання тривілу тотальне. Дві сови, працюйте. Тінь-тінь-тінь. <laughs> Чотири сови, працюйте. На мінус мані закінчить. <laughs> Окей. Все. Вигрібли. Наступний. О, Дон проти Дон. А як вам такий прикол? Дон проти Дон, Рехетре проти Рехетре, Квася проти Квасі. Будемо знімати підсилення і що ще будемо робити? Тобто знімати підсилення ось цим і сповільнювати ману Джаріфам, якщо буде його ласка. <laughs> Ого, як знала. Окей. Щось вона не відчула взагалі. Але це дасть нам можливість увімкнути квасира, будь ласка, до. Ой-ой-ой-ой-ой. Хоч тебе не... О, зачепила? Ану, жовтий, дай. Так. Будь ласка. Не чіпайте квасира. Ні! Ні, блін, так як? От чому саме його? Ля, тут знову заряджається. Да ну що ж це таке? Ай, ну, оце все. От трохи б нам, ну, трохи не вистачило. Все, нам гаплик. Окей.
Ну, якщо нас не врятує диво. Дві сови, куди вони? О, добре. А, Дон, працюй, мала. Отак вам. <laughs> Та наче вигрібли. Тепер залишилося, щоб сови підрізали ману, а Квася поставив неможливість. Ось так от. Може, вб'ємо її? Майже. <laughs> Доклювали. Наче непогано. Єдине, що ось ці можуть зараз поставити собі міньйонів. <laughs> Я думала, вже все. Але це переможенька. Працюй, сова. Ля, взагалі його не зачепило. В той час, як наша Аквасю, міньйони суперника поклювали дуже добре. Ну, сови. Окей. <laughs> Таки ультанув. Імунітет. О-о-о. Хоча відхилив трохи. Давайте вже. Пупсі. Давай, здавайся, скоріше. Ну, зате цікава команда. Зате спробували цікаву команду. Так. І залишилося доклювати двох. Давай, скоріше вже. 30. Ну ти коли вже? Ех, да, завдяки міньйонам довгий бій. А ви берете міньйонщиків на турнір, де треба за часом битися? Тобто не турнір, а квест. Різні квести. Про всяк випадок візьму клінс. Полетіли ще два боя. Лакі.
Тинць, тинць. Дві трійки зібрані. Вийшло трохи синього. А давайте поки ось так. А то він встигає ультанути. Ого! Лупанув. На тобі за це. Трохи себе відхилює, молодець. Скільки там за хід? 20 очків здоров'я. Багато зеленого, чи збирати його, як ви взагалі гадаєте? Давайте, може, знизу фіол вийде. Трохи не там. Може, зараз? Знову не там. Давайте припіднімемо. Та ну що ж з фіолом? Так. Пріска може ось цю вбити. Ой, зараз, коротше, мінус 2, точно. Ну, давайте. Ого! Оце так не заплановано. Я не планувала сьогодні програвати жодного разу. Тичка. Доб'ємо. Ну, хоч так. Блін, нас перемогла Пріска. Нас перемогла Пріска. Оце ганьба. <laughs> Такого давно не було. Ну, гаразд. Це останній? Ні, ще є один. Це мінус один таки здобула. А може навіть і мінус два, хто знає. Полетіли. Гранде. Проти гранде. Я думала брати, може, Дон взяти, щоб вона підрізала ману, але ну, а якщо б не було синього взагалі. Ну, окей, ось жовтий, трійка жовта в нього. Він ушкодження скорочується на мінус 10%. Так. Так. І таки ми його добиваємо. Ура! Ну, це пів проблеми.
Так. Квасир, хто б сумнівався. Так. Швидкі заряджені. Ох-ох-ох-ох, Вася. Так, ну що, вбиваємо, мабуть, у цього. Ну так, давайте спочатку спробуємо Пеппі. Може, вона не по одному. По трьох вжарила. Ну, трохи підрізали міньйонів. Ну, зовсім трохи. Так, давайте, щоб про нього забути. На. Тиш. Забули. Тепер, може, спробуємо забути про цього. Ну, щоб порожнечу відкрити можливість заряджатися. О, нуль жовтого. Так. Нехай скидує ману. Нехай ще раз скидує. О, щось почало виходити. Боляче. Ну, Йоконхайнен зараз мінуса не двох точно. Все, ми мінус лікар. Боляче. Пепі, працюй. Давай, використай всі можливості. Ну, коротше, зараз мінус вона. І залишаємося ми асики. Хід. Ну, може, один хід ще ось цей постоїть. Ну, знову фігня якась. Що два рази ми програли? На. Так. О, біднесенька. Так. Ну, жовтий. Промах. Ой-ой-ой. Жовтий відімкнули нам.
Ой. Ну, це так. Ну що, невже я завтра і закінчу теж? Я надіялася, такий простий, легкий турнір, ну, тобто міцне підсилення, ніяких вам кривавих битв, ніяких вам прискорених ман. А тут на тобі два хрестика вже в перший день, завтра два, ну і все. Що я там казала? Турнір, котрий дає можливості. Поквапилася я з висновками. Так, що там оборона, поки що тиша. Ну, гаразд. Дякую величезно за перегляд, ставте подобайки, пишіть коментарі і діліться, як там у вас перший день пройшов. Чи були ви такі ж самовпевнені, як я. Ну і лут з квесту покажу вам. Альянс топ 1000, а мій особистий ранг топ 100 тисяч. З 10 тисяч викинули. І жодного ефіру п'ятизіркового я не отримала. Все, що здобула, все моє. Трохи емок. Розжилася емками. І два на загін амулети. Все. Всім на все добре. Слава Україні! Побачимося у наступних відео. Завтра у турнірі.